Друзі, всім-всім привіт! Вийшла показати вам, що відбувається з моїми чемерничками. Є в мене ось такий сорт. Я його якось купувала з Наталочкою. Наталі, якщо дивишся, привіт тобі. Буду зараз показувати, що тут в мене відбувається з ними. Я, якщо чесно, прийшла його полити. Щось він в мене он жовтіє, не пойму. Вона якась одна гілочка, бачите? Ну, до речі, <laughs> бачите, попався кусманчик хости одної з моєї найулюбленішої, ну, десь в ґрунті. Ну, але як буде, так і буде, хай зростає. Це я кусочок цього кущика хочу забрати з собою до Полтавщини, перевезти його до нового садочку. І прийшла його коли поливати, побачила ось таке, друзі, дивіться. Зараз покажу. <laughs> Я не то, що була здивована, я була приголомшена. Гляньте, цей красень у мене буде квітувати. Дивіться, які дива природи. Сьогодні у нас середина вересня, двадцять п'ятий рік. Ось такий красунчик. Це в мене покупочка була цього року. Я купувала, показувала вам, ділила його. Із трьох кущиків лишилось у мене два. Один росте в ґрунті. Так його там і лишу. Ну, а ось цей в горщику зростає. Горщик тут, мабуть, літровий. Що це в мене тут відбувається? Що це взагалі таке? Що це за гілка? Зараз її приберу, щоб вона не муляла мені ока. Так, отак виглядає кущик мій. Ось такий гарнюсічкий. Це сорт Advent Star. Це той чимерник, який квітує з осені і до лютого місяця. Ну, до березня, отак. І це дійсно, бачите, це той сорт, який <laughs> мене буде радувати.
Гляньте, яка краса! Звісно, в цьому році я не побачу багато квітів його, тому що він буде зростати у більшій частині без мене. Ну, але головне, щоб він прижився на новому місці. І найголовніше, щоб йому там все сподобалось без мене, без мого догляду. Ну, вже на наступний рік я буду бачити його красу. Так, один. І що там ще десь лізе, чи що? Вон, дивіться. Не знаю, чи то буде листочок, чи то буде квіточка. Ну, вже ми це з вами зрозуміємо пізніше. Ось такий гарнесенький кущака. Так, як показати вам, дивіться ось. Ось такий він. Обожнюю чемерники. Мені подобається, він невисокий, буде до тридцяти сантиметрів. Красунчик. І він от зараз у мене йде сантиметрів, ну, п'ятнадцять, двадцять нема. Ну, ця, може, гілочка ось стара. Це ще з європейського розплідника. А ось ці вже це мої листочки, які нарощені в Україні. Ось такий красень. Ось така в мене радість. Так, ось тут ніякої радості нема. Бачите, як виглядають ті, що стоять рослинки. Подивіться. Ось тільки він, бачите, тільки починає. Оце листочки були з європейського розплідника. Ось вони вже, їм все. Вони відходять, а нові вон там лізуть тільки-тільки, дивіться. І ще один такий, розумієте? Цей взагалі, мабуть, що засох. Ну да, нема. Ось тут, ось там, дивіться, тільки-тільки. Цей краще трохи. Ось цей краще. Так, сорт. Що це у нас за сорт? Ось так він адаптується, бачите? Pink Blotched. Деякі гарнюнічки, які, ну, ось такі більш-менш гарні. Бачите, ось на два листочка. Ось цей більш-менш гарний. Отакі трошки краще я вам відправляла. Ну, а ось це ви бачите, що відбувається. Далі. Ще один красень. Також, ну, більш-менш. Подивіться на сорт Yellow Spotted. Чемерник Orientalis, анемоновидний, той симпатичний. Гляньте, який він у мене. Тільки-тільки ось там щось. Он, дивіться.
Бачите? От як можна вам відправляти ось в такому вигляді. Ну, наприклад, дивіться. От прибираю листочок. Ось такий. Тільки-тільки починає. Бо всі більш-менш гарні екземпляри я вам повідправляла. І ті, хто чекає, ось так вони виглядають. Або, або, або просто поверну кошти. Далі. Дивіться. Два сорти самі найгарніші з усіх. Ми з вами говоримо про ось цей сорт. Бачите, Double Ellen Pink Spotted. Симпатичний такий махровий, рожевий, гарнюсічкий. І він ось такий. Ну, більш-менш. Ось цей, дивіться, який екземпляр. Просто ульот. Бачите, і ось тут. Подивіться. І ось цей екземпляр. Треба передивитися, у кого він на броні, буду ось такі вам красотунів відправляти. Бачите, ось такий. Просто суперовський. Їх тут декілька кущиків таких є. От вам буду гарненькі вибирати, чудові і відправляти. Ще один. Ну, більш-менш також. Так, сорт. Давайте покажу. Double Ellen Green. Дуже непоганий. Дивіться. Ось такий. Це у порівнянні з іншими сортами, попередніми, які я вам показувала. Далі. Априкот. А як же показати назву? Зараз я ой, покажу вам ось тут. Він в мене не влазить. Дивіться, ось такий. Я його вам зараз ставлю на світлині, як він виглядає. Дуже симпатичний, це новиночка попередніх років. Нарешті вона у нас в Україні з'явилася, я замовила і тепер вирощую його, щоб потім милуватися його персиковими відтінками. Ось такий красунчик. Бачите? В ґрунті він набагато краще. Ось дивіться. Якщо кому треба, дівчат, пишіть. І з задоволенням вам буду відправляти ось такі гарні кущики. Або з ґрунту, якщо цікаво, пишіть, я вам покажу, з ґрунту він ще кращий. Але тут ось така коренева, тобто ви можете зразу висадити. До речі, вона тут буде невелика, бо вона потихесеньку там ще нарощується. Я садила я в П дев'ять десь приблизно всередині літа, якщо я не помиляюся. Мені здається, навіть серпень, там, липень. Але це дуже зарано, там коренева мала. Я просто в цьому впевнена.
Бо дуже повільно наростають чемерники. Отакі саджанці будуть квітувати на третій рік. Можливо, ось оцей буде, або з ґрунту, той, що в мене зростає, де кращі варіанти. Ось такий, бачите, гарнюсічкий. Ось цей може квітувати на наступний рік, але не факт. Якщо будете гарно доглядати, приділяти йому увагу, то він, звісно, заквітує. А якщо ні, то аж на третій рік. Ну, зазвичай на третій. Дивіться, ось такий. Бачите, тут взагалі е, дуже багато листочків. Дивіться, два, три, чотири, п'ять, шість. І він чогось видає ось їх малі, бачите, у порівнянні з тими, що приїхало. Це з європейського розплідника, бачите, ось так вони виглядають, а новесенькі ось такі вже виходять гарнюнькі. Так що, друзі, ось такі у мене є чемернички, ось така їх краса, якщо можна так їх назвати. Ну, але в подальшому буде краса. І ось цей красавчик, бачите, той, що мене сьогодні <laughs> здивував, буде дарувати свою квіточку. Вона буде біла, симпатична. Що таке? Дивіться. Бачите? О, так. Неймовірний красунчик. Все, трохи його додам водички йому. І піду далі копати рослини, які хочу перевести до Полтавщини. Дівчаточка, всім до зустрічі і до нових відео. Завжди ваша Іра.